Україна може перетворити тактичну поразку в Покровську на стратегічну перемогу у війні. Падіння Покровська, який може стати третьою критичною ціллю Росії, не матиме катастрофічних наслідків для України, якщо Захід не дозволить кремлівській пропаганді впливати на свою політику. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Падіння Покровська, яке може стати неминучим після Бахмута та Авдіївки, матиме значення політичне і символічне для обох сторін, але не обов'язково означатиме військову поразку для України. Росія сконцентрувала понад сто тисяч військових на цьому напрямку та витрачає величезні ресурси, щоб виконати завдання кремлівського диктатора Володимира Путіна захопити Покровськ до початку зими. Командування окупаційної армії Росії перетягнуло війська з інших ділянок фронту, щоб сконцентрувати понад сто тисяч осіб на Покровському напрямку. Цей населений пункт має важливе політичне і символічне значення, адже є ключовим вузлом автомобільного та залізничного сполучення. Володимиру Путіну потрібна ця перемога напередодні зими. Наступні просування окупантів будуть ускладнені через відсутність листя для приховування від дронів, а також завдяки підготовленим оборонним лініям України за Покровськом. Захоплення Покровська допомогло б підтримати наратив Путіна про неминучу перемогу та придушить будь-яке відчуття серед пересічних росіян, що здобутки, які вони роблять в Україні, не варті людських чи економічних втрат, йдеться в публікації. Водночас падіння міста може вдарити по моральному духу в Україні та, що найнебезпечніше, може переконати Штати тиснути на Київ для капітуляції. Оглядач видання вважає, що узяття Покровська не відкриє російським військам шлях до зачищення так званого поясу фортець східноукраїнських міст, які так змусили Кремль. Це пов'язано з характером цієї війни, де просування відбувається повільно і переважно пішим ходом. Пояс фортець – це низка потужно укріплених міст і населених пунктів на Донбасі, які є ключовими оборонними вузлами Зе Ес У. Після можливого падіння Покровська, наймовірніше, цей пояс включатиме населені пункти на лінії Краматорськ-Слов'янськ, які є логістичними та промисловими центрами. Саме їх Москва прагне захопити для досягнення заявлених цілей.